Мої вітання, шановні громадяни. Ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Продовжуємо говорити про нагальні юридичні потреби наших громадян. З нами вже на зв'язку пан Олександр Собкович. Моє вітання, пане Олександре.
Доброго дня, мої вітання, мої вітання.
Так.
Я тільки зараз трішки за кермом, зараз я десь призупинюсь, якраз ви мене... Я насправді ловив зв'язок, світло <laughs> і місце, де можна нормально поспілкуватися.
Ага. <laughs>
Це наш на сьогоднішній день нормальний такий формат, так що зараз буквально одну хвилиночку я вже запаркуюсь. Тут, здається, є і світло, і газ, і вода, і ви. Так що я з вами вже.
Так, це добре. Ну тоді, поки ви паркуєтеся на моєму прямому ефірі, я вам про питання. Про питання, дивіться, ну ми з вами говорили вже про ліцензію на зберігання пального, це стосовно генераторів, так, да? Цих, які є в людей, є у приватних осіб ці генератори, є ці генератори і у підприємств. Є у підприємств, ми розуміємо, що там і генератори потужніші, і паливо потрібно більше. І ось з'явилася стаття одна, потім друга, не знаю, ще паніки немає, але маємо про це поговорити. Ліцензія на зберігання пального передбачає штрафи у 500 тисяч гривнів. 500 тисяч гривень, що, кого можуть оштрафувати, чи будуть перевіряти, і що там, як потрібно зберігати?
Розумієте, на сьогоднішній день законодавство, яке якраз регулює питання зберігання пального і штрафів, воно однозначно не враховувало там час війни, да, не враховувало потреби людей у масовому зберіганні пального у невстановлених місцях, тому ці штрафи поки що, і вони, в принципі, будуть і залишаються такими, і вони, ну, фактично всі, хто на сьогоднішній день зберігають пальне в невстановлених місцях, вони будуть нести цю відповідальність. Але якщо, знову ж таки, згадати аналогію використання штрафних санкцій за ходіння без масок у громадських місцях, також можна застосовувати штрафи.
Угу.
Тому, я думаю, на сьогоднішній день це питання буде врегульовано досить такому суб'єктивному форматі. Держава розуміє, що є війна, держава розуміє, що в нас енергетична система на сьогоднішній день не справляється з потребами населення і бізнесу, тому це питання, воно однозначно буде врегульовано шляхом такого правила мовчазної згоди і до певних критичних ситуацій, які будуть виникати.
Угу.
Ну, ситуація дійсно складна, і її, навіть якщо ці штрафи зменшать, ну, все одно люди будуть змушені це пальне зберігати не встановлених місцях.
Слухайте, ліцензія, вона ж там, я так почитав, вона ж не дуже і коштовна.
Ця ліцензія там на рік вона видається, там що десь вона 3 тисячі, щось таке.
Я вам хочу сказати, тут питання не в її вартості, да, а кому її будуть ну, видавати.
Вона...
Тому що, як правило, процедура ліцензування передбачає, коли я, наприклад, як суб'єкт господарської діяльності вирішив відкрити станцію, там, точніше, ну, продавати паливо, в мене повинно бути встановлене місце, де це паливо зберігається, і відповідні умови. Приходить комісія, перевіряє, складає акт, розумієте? А ми зіштовхнулися з ситуацією, при якій у нас йде тотальне сіре і чорне зберігання і використання.
А, так.
Розумієте? Тому я думаю, що у нас глобально законодавство міняти не будуть, а до ситуацій, які будуть відбуватися, це, ну, будуть, я так розумію, застосовувані такі ну, персональні елементи відповідальності, виходячи із умов, які будуть, точніше, наслідків, які будуть завдані. Тому що ми зараз фактично в умовах війни живемо на пороховій бочці. Тому ця бочка вона буде підлита додатково пальним, яке ми зберігаємо масово в невстановлених місцях чи ні, це лише питання, ну, часу, і дай Бог, щоб не було цих негативних моментів.
Угу. Так, пам'ятаю, минулого разу ми також закінчили з вами на тому, що якщо температура буде менша за встановлену державою, то потрібно запрошувати до себе представників ЖКХ і сусідів, двох сусідів, які <laughs> будуть дивитися на цю температуру, фіксувати її. Ну, не знаю, я тільки так і не розумію, це кожного дня так це потрібно буде робити, чи як?
У нас є звітний період за надані комунальні послуги. Послуги в даному випадку теплопостачання. Вони ж змінюються, вони можуть змінюватися навіть протягом дня, температурний режим в житловому приміщенні. Чому потрібно складати акт, да, і запрошувати громадян? Тому що якщо ви просто його зафіксуєте на якісь прилади, відправите в організацію, вони скажуть, ага, ви ж відкрили, температура в приміщенні знизилась, і все.
Ага.
І тому я ж кажу, така, на превеликий жаль, бюрократія, да, вона, ну, фактично треба кожен день вимірювати температуру і визначати її, от, і фактично за кожен день повинен бути відповідний перерахунок.
Ну це нереально, пане Олександре, це ж нереально.
Це нереально, але уявіть собі, да,
Тут є, от я навіть не можу нашим телеглядачам це порадити, бо це цирк, до якого я спонукати не можу.
100%, але ж я говорю мовою закону, розумієте, я як громадянин, так само, як і ви, розділяю цю, так би мовити, дурість, да, по великому рахунку, але якщо ми говоримо про дотримання норм закону громадянами і теплогенеруючими компаніями, ну от в мене ситуація схожа, знову ж таки, да, з лічильниками холодної води. Ми зафіксували лічильники холодної води, що нам компанія, яка надає послуги з водопостачання, вони кажуть, в зв'язку з тим, що ви не подаєте в добровільному порядку інформацію про показники лічильника, вони беруть, накидують там на 50, на 60 кубів на однокімнатну квартиру води, і потім в системі особистому кабінеті в нас виникає борг.
Угу.
Щоб цей борг списати, потрібно запросити спеціаліста, який прийде, перевірить цей лічильник, зафіксує його, але проблема в мене залишається в тому, що мені треба з цим актом ходити по кабінетам, щоб ці відомості внесли. Розумієте? Тому, на превеликий жаль, бюрократія, вона є така, як є.
О.
Звичайно, коли ми говоримо про ОСББ, можливо, там і теплогенеруюча компанія, якщо ми згрупуємо кілька квартир, да, або під'їздів, в яких там умовно температурний режим, зробили ми там фіксацію хоча б один або два рази там протягом місяця, да, і дійсно температурний режим там в динаміці, ну, він менший, і це теплогенеруюча компанія визнала, ну тоді це можна розраховувати на компенсацію. А так законодавець, він нам не каже. Хочете кожен, хочете не кожен день.
Угу.
Відбувається маніпуляція на рівні теплогенеруючих компаній, тому що вони...
Зрозуміло.
От така ситуація. Да, це
Зрозуміло. З теплом розібралися. Занурюємось далі. Електрика. <laughs> Ну що тут зробиш? Ну це, я вам так скажу, це нагальна проблема кожного місяця. А зараз, ну взагалі цікава ситуація, мені також стало цікаво. Слухайте, графіки є, світло вимикають, вимикають. Ну тут якийсь коефіцієнт там, я так і не зрозумів, там нараховується чи не нараховується. І все, я не зрозумів, будемо платити за те, що спожили, чи ні, чи за середньомісячне, чи за середньомісячне помножене на коефіцієнт, чи ж, яка тут схема?
Дивіться, схема з приводу оплати послуг електропостачання, вона на сьогоднішній день поки що не змінилася, да, і є лічильники, які фіксують за звітний період, за місяць, кількість спожитої електричної енергії, і, відповідно, показники цього лічильника являються основою для розрахунку.
Ага. Так. І отут я згадав.
Все.
І отут проблема, бо світла не завжди є, і не всі можуть встигнути до 25-го, да, там, числа відправити ці показники. Отут історія, розумієте, про що я кажу? От, ну, немає. Деякі люди, я вам так скажу, по 3 дні, по 3 доби сидять без світла. І що? І от випадає воно, і що?
Я вам приведу приклад, наприклад, як працює компанія ДТЕК. В них є на сьогоднішній день в більшості, ні, вибачаюсь, в меншості споживачів лічильники, які автоматично відправляють інформацію по показникам на відповідне число. Є другий варіант, вони його рідко використовують, але використовують. Вони проводять звірку раз в 3 місяці, приходить перевірку.
Угу.
Але по суті, що відбувається насправді? Коли ви не відправили інформацію, не зафіксували або просто не заплатили за послуги, да? Ну, коли ви платите за послуги, як правило, фіксуєте ці показники, які у вас були до і які там по факту там на день оплати. Ось теплогенеруюча компанія, точніше електропостачальник, він бере середньозважений ваш чек, який ви платили за попередній період, подібний.
Ага.
Він його просто система автоматично нараховує. Але це не являється там основою. Хтось захотів, заплатив, потім подали відомості, система його перерахувала.
Ага.
Тому тут саме головне, що вони перестали вимикати. От з початку війни вони перестали вимикати за борги, вони перестали вимикати там в вільному там режимі, тому отака інформація.
Ага, зрозумів.
Цього боятися точно не потрібно.
Угу. Так, з цим розібралися. Приємна частина. Ну для кого? Як? Субсидії. Субсидії. Хто на сьогодні має право отримати субсидії на комунальні послуги, електрику, воду, опалення тощо?
Так, дуже добре питання, дуже гарне питання, да, і воно дуже таке обширне, але ми його звузимо до основних таких моментів, до самих популярних.
Угу.
Якщо вартість оплати за комунальні послуги у родини перевищує 15% від її сукупного доходу, особа, да, або там родина має право подати там на субсидію, щоб була певна компенсація за комунальні послуги. Але є такі певні виключення ключові. Якщо у вас там будинок або квартира, кількість квадратних метрів перевищує, наскільки я пам'ятаю, 120 квадратних метрів, ви не маєте права там на субсидію. І я ж кажу, такі речі, вони досить такі, як вам сказати, ну, дуже, дуже індивідуальні, да, тому що якщо вам пощастило мати великі квадратні метри, да, ну, <laughs> тоді ви повинні фактично продавати цю квартиру і купувати менше, щоб отримати право на субсидію.
Угу.
Ось. А так, якщо говорити по категорії громадян, військові, члени їх сімей, фактично всі, майже всі державні службовці, які стосуються там правоохоронних органів і так далі, у кожного є там, в залежності від років вислуги, в них є там певний відсоток, також там, де вони мають також право на компенсацію на комунальні послуги.
Угу.
Наприклад, є окремі судді, да, які на сьогоднішній день в них і пенсія досить велика, да, і 100% компенсація за житлово-комунальні послуги, не дивлячись тут будинок то чи квартира.
Угу.
Але я ж кажу, якщо узагальнити, от є основне правило. Якщо у вас 15% дохід ваш від вашого місячного доходу, комунальні послуги перевищують 15 більше відсотків, ви маєте право подати на субсидію.
Ага.
Субсидія визначається досить індивідуально, виходячи там із складу там родини, з житлово-побутових там умов, можливо, ще якісь є обставини, які можуть впливати на субсидію, це там, не дай Бог, інвалідність або утримання дорослих там батьків або непрацездатних дітей.
Ага. Угу.
От така інформація. Якщо говорити
Угу. Зрозуміло. Ні, ну так вже зрозуміліше. Слухайте, а наостанок поговоримо з вами про таке не дуже приємне явище, але воно виникає. Так чи інакше, це суспільство, є там не дуже порядні люди і у нас, і ці не дуже порядні люди інколи працюють у правоохорончих органах. І, слухайте, така історія, це може бути де завгодно. Це може бути, я ось бачив, чому до цього, бо є там, нещодавно бачив декілька відео, де там чоловік знімає періодично, як хабарі дають поліції, патрульні. Він там і кричить: я знімаю, я знімаю. Вони бігають, тікають то в одному місці, то в іншому. Слухайте, от я так розумію, ну так, ну це, ну є воно, але з цим потрібно боротися. І мені цікаво, як. Слухайте, як потрібно, да, от, що потрібно робити, коли от, щоб не стати жертвою ось такого недобросовісного поліціянта?
що я можу сказати? У нас на сьогоднішній день є закон України про національну поліцію, стаття 35 передбачає чіткий перелік підстав там для зупинки транспортного засобу і так далі. Але, розумієте, у нас, от, наприклад, одна із підстав, да, це якщо є інформація, що дана особа, да, або транспортний засіб причетний до дорожньо-транспортної пригоди або до вчинення злочину і так далі.
Угу.
Яким чином це визначається? Да? Це визначається досить суб'єктивно, тому що коли громадянина зупиняють і питають у нього, він запитує причина для зупинки, звичайно, поліцейський, щоб не ставити себе в незручне становище, зішлеться на інформацію, яка є службова, що він зупинив цей транспортний засіб, тому що він є в орієнтуванні в нього.
Угу.
Я що вам хочу сказати? На сьогоднішній день от саме основний ключовий момент поведінки, який повинен бути, да, це фактично не провокувати. Якщо є однозначно елементи спонукання до корупції, звичайно, в ідеалі такі факти потрібно фіксувати на телефон, там, на, можливо, відеореєстратор, які, до речі, зараз обмежено їх можна використовувати.
Слухайте, давайте так, пане Олександре, давайте так, бо, ну, ми ж для людей про людей нагальна ситуація, знаєте, ну, як люди різні бувають, і за характером, за психотипами, когось зупинили, ну, слухайте, ну, одна людина починає там вмикати телефон, що там в неї вмикається, знімати, стартувати, там статті якісь цитувати і таке інше, а друга людина замикається в собі і думає, йопта, зараз почну щось казати, вони мені ще наркотики підкинуть там, кудись, і що я потім буду розповідати <laughs> взагалі в цій історії, тому давай я краще тут зараз все порішаю, марішаю, там, що отут, от розумієте, що тут робити?
Да.
Бо я вам так скажу, я такі випадки знаю. От якщо б їх не було, ми б з вами про це не говорили.
Я от універсально дам одну таку пораду. Це, по-перше, да, там, знати свої права, по-друге, краще дзвонити відразу адвокату. Чому? Поясню. Тому що, знову ж таки, в залежності від психотипу людини, як поліцейського, так і водія, безліч різних буває ситуацій, да, які можна там змоделювати. Тут все залежить від того, яким чином ми ці дії, да, там, з нашої сторони, зі сторони поліцейського, будемо підтверджувати, розумієте?
Угу.
Якщо людина тут, розумієте, яку мету ми переслідуємо, да? Це вимагати від працівника правоохоронного органу дотримуватися закону. Але якщо в нього ті, як ви кажете, спровокувати людину на корупцію або йому щось підкинути, це потрібно фіксувати, щоб потім після цього, ну все одно ж рано чи пізно цей, так би мовити, ця зупинка, вона чимось закінчиться, да?
Угу. Угу.
Або її просто відпустять, або почнуть їй, так би мовити, шити статті. Але коли принаймні у людини є елементарний запис і докази того, що щось відбувається, для судді це буде мати значення.
Угу.
Звичайно, я кажу про провокацію, там, да, коли ми підходить поліцейський, який, можливо, нас зупинив, дійсно, він виконує свої службові обов'язки, а ми йому відразу камеру в лице, і яка причина зупинки? Ну, розумієте, тому поліцейські, вони ж так само, вони як живі люди, як емоційні люди також реагують на ці речі. Тому я вважаю так, поетапно зупинили, оцінили ситуацію, якщо щось відбувається не так, є адвокат, позвонили, немає адвокат, не позвонили.
Угу.
А відеофіксація, принаймні, я ж кажу, в пасивному форматі вона повинна бути. Чому? Тому що потім вона для вашого адвоката буде підставою для відстоювання прав особи.
Угу.
Тому що, я ж кажу,
Тобто воно працює, я так розумію, ця історія працює, якщо фіксуєш.
100%. Вона 100% працює, просто навіть якщо, знову ж таки, переглянути відео з поліцейськими, да, є різні категорії.
Угу.
Категорії, коли ми розуміємо, що там певний блогер намагається там отримати розповсюдження, там хватанути хайп, і він провокує поліцейського на діалог, провокує поліцейського на певні елементи там прояву.
Угу. Так. Порушень. Так, я...
Да. Тут ці речі потрібно дуже розділяти, розумієте? Тому, але я ж кажу, якщо ми говоримо про таку універсальну пораду, зупинилися, да, тут ми чітко знаємо свої права, нам не обов'язково виходити з автомобілю, да? Ми повинні надати можливість перевірити, пересвідчитись поліцейському, що це я являюсь там власником або користувачем, І що цей автомобіль там дійсно не приймає участі в якихось там заходах.
Угу.
В більшій мірі, я вам хочу сказати, це діє. А там вже не діє, люди самі вони визначають. Вони хочуть вирішувати це питання на місці, і щоб про це більше ніхто не знав, або захищати свої права.
Ага.
Тому я ну, в принципі, в якійсь мірі, бачите, ваша програма, вона популяризує те, що право є, його потрібно захищати або як самозахист, да, або з застосуванням адвоката.
Є.
При самозахисті, при застосуванні адвокатів, я думаю, 90% буде успіху, який би не був поліцейський, його це в якійсь мірі зупинить до можливості провокації і спонукання до хабаря.
Угу.
Я так думаю.
Ну і добре, дякуємо вам за пораду, пане Олександре. Дякуємо, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступних зустрічей.
Я вам хороших, хороших вам вихідних і спокійних. До побачення.
Побачення. А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.